Серйозно? Ламінування брів в один етап? Ось цей малюк замінить два етапи. І кажуть, він працює ідеально. Як завжди, я всі новинки тестую саме на собі, щоб потім з впевненістю рекомендувати вам. Рівномірно розподіляю по брові. Плівку використовувати не будемо. Дві хвилинки і прочісуємо. Волоски на бровах уже стали м'якшими, і я думаю, ще одна хвилиночка і змиваємо. Ви тільки погляньте, ефект від ламінування вже є, брови слухняні, гладенькі. Залишилось тільки підфарбувати. Собі я профарбовую тільки ось такі пустоти штрихами. Фарбу тримаю одну хвилиночку, щоб це було просто легке тонування. Тепер фарбую другу брівку, роблю це по черзі для того, щоб не притримати фарбу. Наносимо догляд і все, готово. Ось так за п'ятнадцять-двадцять хвилин ми отримали ламінування брів з фарбуванням. Ну не чудово?